Як інвертувати словники та об'єднати слова в рядок на Python? Спробуємо. Так, зробимо перше. Нам потрібно інвертувати словник, тобто ключі повинні замінятись на значення. І так, є у нас dictionary. Є в нього ключі, є значення. Ми хочемо їх поміняти місцями, тобто робимо на виході новий словник. В ньому є V як ключ, K як значення. Потім ми починаємо робити цикл for, і тут вже ставимо навпаки K, V, тобто воно буде вже ловити ключі замість значень. І переберемо це в нашому myDict, нашому словарі, через метод items. Тобто завдяки цьому процесу воно вже буде підставляти місцями наші ключі замість старих значень, а значення замість ключів. Дивимось, що буде з цього. Перевіряємо. Так, у нас виходить, що виводиться, було раніше, да, А ключ, одиничка значення, Б ключ, двоєчка значення. Ми робимо вже нашу заміну, і виходить, що одиничка — це ключ, А це значення, двоєчка ключ, Б це значення і так далі. Тобто inverted спрацьовує, коли ми робимо саме таким форматом. Переходимо далі. У нас є зміна words. В ньому написано "Привіт, світ" як список. Так, якщо нам потрібно зробити це все однією строкою, то ми робимо змінну, в якій ми одразу пишемо пробіл, наприклад. Це буде той, хто буде їх розділяти. Далі ми пишемо метод join, який вже буде поєднувати елементи з нашого списку, тобто ось ці привіт та світ в одне, але розділення їх буде через пробіл. І на виході у нас повинно получитися "привіт світ" одним словом. Також беремо, запускаємо та дивимось. "Привіт світ" получилось як у нас вже одне ціле. А як ви конвертуєте елементи, як ви сортуєте їх, наприклад, одне з одним або робите заміну? Напишіть в коментарях. А якщо ти хочеш вирішити свою задачу або прокачати свої навички з програмування, пиши в Telegram, посилання в описі.